В чому вас обвинувачують?
Ми, ми на все.
Мене цікавить питання, в чому вас обвинувачують?
Ми, ми Ви, ви ж, да, ну, ви ж, ви ж не суддя, м- мабуть.
Я журналіст, я вам представився.
Ну, ви е, працюєте на кого? На прокуратуру чи на суд?
Я працюю сам на себе.
Ну, тоді я ж вам ска- сказав, от м- мій адвокат, будь ласка, зв'яжіться з адвокатом, узгодьте.
Я не буду зв'язуватися з адвокатом, я сам буду приймати рішення, що мені робити. Ви будете е, відповідати на мої запитання?
Ні, я не буду на ваше.
Не буду відповідати, це ваше право. Овідіопольським районним судом Одеської області розпочатий розгляд кримінального провадження у відношенні колишнього співробітника Служби безпеки України Євгена Ламіна, якого обвинувачують у державній зраді. З двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року колишній старший оперуповноважений в особливо важливих справах восьмого відділу Головного відділу захисту національної державності Управління Служби безпеки України в Одеській області Ламін Євген Сергійович тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження перебуває під вартою за підозрою у державній зраді. На чому будується обвинувачення та за що конкретно судять колишнього працівника С Б У, поки невідомо. Але його аргументи при розгляді клопотання про продовження строку тримання під вартою мене зацікавили.
Прошу ознайомитися суд з першим документом, який став підставою для внесення кримінального провадження. Це повідомлення, яке не відповідає формі, встановленої законом, та додаток до нього рапорт оперативного підрозділу, в якому нанесена резолюція, в якому вказано, що я являю, є службовою особою Служби безпеки України, правоохоронного органу, і резолюція керівника оперативного підрозділу, який написав,
Даний документ міститься в матеріалах кримінального провадження.
воно міститься в матеріалах, в, на першому, перший документ в справі написано передати органам Головного слідчого управління С Б У матеріали. Я співробітник С Б У, правоохоронного органу. Як? Це порушення підслідності. Про що можна далі казати, якщо про яке обґрунтування досудового слідства і обрання цих всіх заходів?
На стадії досудового розслідування є скарги, які вирішує слідчий суддя. У нас стадія уже судового розгляду. Чим ви обґрунтовуєте свої заперечення?
Вот, по-перше, це перший документ, який було е, подано, він був з порушенням підслідності.
По-перше,
Далі всі ті, ті е, е, розслідування йшло
Е, Я поясню, справа в тому, що відповідно до закону мають розглядатися Державне бюро розслідування, а е, його рапорт був направлений не в Державне бюро розслідування, а в Службу безпеки України, де працює обвинувачений. Тому він зазначає, що є порушення е, підслідності.
порушення закону, порушення повноважень слідчого, це реєстр підтверджує. Далі, е, повідомлення прокуратури Генеральної щодо внесення відомостей до, до е, Є Р Д Р, де вони приховали те, що я є правоохоронним органом. Тобто Це зловживання службове для того, щоб залишити в себе. Тому що у мене є конфлікт інтересів зі службовими особами, які здійснювали щодо мене е, розслідування. Це в цьому суть е, цієї, е, на, на тому, що я хот- хотів би наголосити, і прошу, е, будь ласка, ваша честь, почути мене, будь ласка. І все це було без санкції суду. Обшуки без санкції суду. Затримання без санкції суду. Все прос- проходило свавільно, абсолютно свавільно. І постанова про кваліфі- перекваліфікацію, там вказано, що там з дві тисячі двадцять другого року я не вчиняв ніяких дій по версії слідства. Тобто який ризик щодо продовження моєї, як написано в ходатайстві, протиправної діяльності?
Дійсно, дов- доволі дивно виглядає, коли справу у відношенні співробітника С Б У розслідує саме С Б У. Наступне засідання по справі заплановано на п'ятнадцяту годину тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.